Боже, люди, схаменіться! Ви же з цими іграшками самі штучно погіршуєте поведінку собаки. Чому собачники часто матюкаються на французьких бульдогів, на Джек Расселів? Тому що саме цим собакам кидають іграшки і перетягують. Тому що саме таким породам, да, типу вони активні, давай ми їм куча іграшок давати. Але ви не задумувались, що таким чином ви тільки погіршуєте стан собаки. Уявимо собі, немає у собаки таких іграшок, перетяжок, кидання. Що відбувається? Ваша собака, Джек Рассел, француз, неважливо, починає спокійно жити. Вона починає більше отримувати досвід, дивитися на навколишній світ і реагувати правильно на небезпеку, на безпеку і тому подібне. Тобто вона спокійна і знає, як вообще гуляти без повідка. Але другий сценарій – це ваша собака бігає і перетягує і постійно це робить. Що це значить? Це значить, що собака постійно на інстинктах, емоційно вибухова, скажена, агресивна, і вона так само, як з іграшками, так само буде реагувати на соціум. І в такому випадку собака, вибачте, тупа. Да? Вона не думає, недосвідчена, не розуміє, що таке машина небезпека, і скоро-скоро попаде в біду. Або ви її будете таскати, вибачте, на короткому повідку, в наморднику і взагалі не відпускати ніколи з повідка. Вибирайте.